Доброго ранку всім підписникам і шанувальникам пошуків. Сьогодні я знову на позиціях. Ось тут от була траншея і кінцевий бліндаж. І, і я знайшов, дивіться, залишки. Ось бачите, залишки кераміки. Було якесь горнятко. Ось ручка від нього. <clears throat> Ось. Це ось такі от залишки кераміки. І тут є щось металічне. Не знаю, що це таке було. Ну, щось з металу. Переміжку з керамікою. Буде щось цікаве, я вам включусь і покажу. На даний час поки що кераміка суто.